Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати молозиво, яке можна робити цілий рік. Для цього нам потрібна баночка згущенки, тобто триста вісімдесят грам. Туди ж додаємо вісім яєць, дрібку солі та пів чайної ложки соди. І гарненько це всю масу ми збиваємо. І залишилось літр молока. У мене просто домашнє молоко. Все, наша маса готова. Тепер переливаємо її в формочку для випікання. І випікаємо близько години при сто вісімдесят градусів. Дивіться, щоб зверху була золотиста скоринка. Ось така смакота у нас виходить. Зараз будемо її куштувати. Це дуже смачно, тому для любителів молозива, хто любить його так же, як я, будь ласка, пробуйте, готуйте, насолоджуйтесь, пишіть коментарі, яке вам на смак воно. Підписуйтесь. До наступних зустрічей. Па-па!